Друзі, всім привіт! Маю я в гаражі ось такий апарат. Стара зварка. Дуже прям стара вже. Їй років п'ятнадцять, напевно. Варить вона класно. Це не півавтомат, але ну і фіг з ним. То, що мені треба заварити, я заварю. Ось варить максимум тройкою. Це вже її максимальний струм сто шістдесят. Тобто двойка, тройка, то, що мені в гаражі, хватає її по вуха. Плюс вона безвідказна. Бачите її розмір ось. Ну, це, це зварка. Колишніше. Куплена давним-давно. Але є в неї один нюанс. Тут в неї є вихід для вентиляції, а вентилятора немає жодного. Прям жодного. Тобто вона варить електроди п'ять-шість і, зах... і йде в захист. Ось тут засвічується захист, і треба чекати хвилин п'ятнадцять, поки вона остине. Хоча отвори для вентиляції тут і ззаду є. Ну і вирішив я її трошки проапгрейдити. Знайшов в інтернеті ось такі вентилятори. Спеціальні зварочні вентилятори для такого діла. Зараз покажу, як воно все виглядає. Ну, фірма люба, звичайно. Ось він. Такий масивний, термостійкий. І працює від двохсот двадцяти вольт. Зараз я його попробую розібрати корпус. І тут на нім показано, куди я вдув видув. І отак його прям там же ж своє колишнє рідне місце і присобачити. Ну, зараз відкрию зварку, гляну, що з цього вийде. Ну, ось я її розібрав. Просто подивіться на її розміри. Оце, я розумію, зварка. Ось наша лампочка датчика. Ось підвод двісті двадцять. Ось він йде двісті двадцять. Окремо на масу. І двісті двадцять. Сюди вентилятор під'єднаю, пущу якось отак кабеля і отут його закріплю. Ну так, коли тут буде обдув цього трансформатора, то, звичайно, і буде цікавіше. Ну, в принципі, я його під'єднав. Ось так. Ось так він виглядає. Він тут нічому зовсім не, не мішає. Два дротики скрутив і під'єднав їх просто дуклем. Ось. Де є вхід двісті двадцять. Так, перевіряємо. Запхаємо в розетку.
Ну. Та що ти? Серйозне охолодження. І включаємо зварку. Все. Все в нас працює. Так, виключаємо і, в принципі, зараз це все акуратно тут кладу в корпус. Поставлю на хомути, на стяжки, щоб воно тут ні до чого не торкалося. І, і буду збирати і пробувати. Подивимося, чи стало краще. Я думаю, що стало набагато краще. Ну що, друзі, зварку я вже скрутив і тестую. Треба мені отут на буржуйку приварити було такі два, скажімо так, плоский зробити. Варити я, звісно, не зварщик, але що можу сказати? Я вже виварив електродів штук десять цією зваркою. Електроди двоєчка. Ось таку пачку я трохи виварив. Зварка холодна, повністю вентилятор працює на ура. Ну, так що експеримент буду вважати удалим. Для тих, у кого є такі старі зварки, отакий вентилятор на двісті двадцять, так і пишете зварочний вентилятор, там Google вам видасть тих запросів багато. Берете, ставите його і можна працювати спокійно. Ну, в принципі, цей вентилятор на двісті двадцять підходить взагалі для будь-чого, що у вас перегрівається, люба техніка. Берете його, ставите і проблем не маєте.
Ashes of silence, burned by raw sound, I carve chaos in the chords I found.